Ей, Юрочка, Юрочка, продовжуємо наш сьогоднішній шопінг. Коротше, я зараз уже приїхала в Карефур, поставила тут на стояночці машинку. Боже, чим мені нравиться цей торговий центр. Ну тут комплекси, понимаешь, тут типа один комплекс, другий, третій, четвертий. Що дуже багато тут парковочного місця, понимаешь? Паркоміста, що я собі это, поставила машину і не турбуюсь, де припаркуватися. Хоча ж я ж тобі казала вже раніше, що в Іспанії парковка — це проблема номер one. Ой, коротше, зараз вийду, тобі покажу. А, ні, не покажу. Сєра Невада в цьому. В хмарах, бачиш, там хмарки, хмарки. Коротше, Сєра Невада в хмарах, не покажу тобі. Значить, дивися, оце у нас грудень місяць. Грудень місяць, да, жовті дерева, але є і зелені дерева, понімаєш? Там Кінеполіс. В общем, заходжу вже в Карефур. В Карефурі мені треба купити солодощі на Різдво. Ой, я така довольна, що я вже доросла, що в мене є власні гроші, і я можу купувати солодощі, як захочу і коли захочу. А до чого я оце веду, Юрочка, що я вже доросла? Ой, розкрию тобі секрет. В общем, на днях, а точніше учора, я проходила одну практику стосовно своєї внутрішньої дитини. І я знайшла свою дівчинку, вона років 5. Ой, не буду розказувати, тому що зараз опять буду ридати. В общем, в двох словах. Я її забрала. В общем, ми з нею поговорили, які у неї проблеми, які у неї відчуття. І в кінцевому результаті я сьогодні роблю шопінг для моєї внутрішньої дитинки, дівчинки, понімаєш? Ой, коротше. В общем, ці іспанці я не пойму, де іспанці, де цигани.
<laughs> Всі вони такі чумазенькі. Юрочка, Юрочка, дивися, що робиться. Каха Роха. Це що це ці цукерочки Нестле. Маленька коробочка, 8,90 на минуточку. А скільки тут, хто зна, скільки грам? Ну, я думаю, що небагато. Ой, ой, ой. Це що це брендові повиставляли тут красоту, понімаєш? Що ходимо, десь слюньою давимося. Ну, красота ж, Юрочка, ну красота ж, ну скажи, ну скажи. Чи тобі до сраки оці солодощі? Мені ні. Тепер, Юрочка, дивися уважно, Ферреро Роше. Так ти оце вже поняв, да? Де цей, як його, Порошенко стибзив оцю концепцію отаких цукерок. Ферреро Роше, понімаєш? А це придурошне. Ну немає, понімаєш, ну немає у людей, у людини ні ума, ні фантазії. Треба обов'язково красти. Треба обов'язково спиздити, блядь, понімаєш? Ну, це тобі французька фірма Ферреро Роше, понімаєш? Боже, Юрочка, дивися, кавова машинка така, як у мене, тільки у мене червона. Ой, Дольче Густо, як же мені це подобається. І ти знаєш, на Різдво завжди якісь знижки. Ну це ж класно, правда. Правда, капсули оригінальні, оце Дольче Густо, вони коштують так, недешево, знаєш. Ось, допустим, 16 штук, 15 євро. У мене наподобі отака. Ну, у мене красивіша. У мене красивіша. Ой, кавові машини, люблю каву. І оце ж дивлюся. Чуєш, Юрочка, що я рішила? Я рішила взяти собі отаку Ферреро Роше. Дивися, сонечко, оце така. Я не знаю, правда, скільки воно стоїть, тому що я дивлюся, немає ціни. Ну, не думаю, що це 11 євро стоїть. А хоча, навіть якщо й 11, бляха-муха, ну невже я один раз в рік не заслуговую собі отака красота, отака смакота. Дивися. Все, рішено. Для моєї внутрішньої дівчинки я взяла собі такі цукерочки. Скромненько і со вкусом. Угу.